Так, сейчас мы будем грати в Брукхевен. Ой, а тут обнова. Тем более. Зараз мені буде Gemini создавати скіни. Ой, я що глючить так, ладно, я перезайду.
Тому погану оцінку заборонили і все.
Ходимо. Ну, наконец-то. Скажи любу цифру. Ось така кожа вона мені вибрала. Скажи ще одну цифру. Ось вона таку вибрала зачіску. Вона ще мені таке вибрала. Вона мені ще з Кореї шапку якусь дала. Ось таке лице вона мені вибрала. Ось такі блістки вона мені вибрала. Отакий портфель вона мені вибрала.
Ось.
Так, давай ще щось. Оце.
Звичайно, ось ще одна цифра 11.
Ну, окей. Отакий пояс вона мені вибрала. Так, і давай ще до шарфа.
Ось цифра 11. Це випадкове число. Можливо, ви хочете використати його для чогось конкретного?
Скажи ще якусь любу цифру.
Звичайно, ось цифра 11. Це випадкове число. Можливо, ви хочете використати його для чогось конкретного?
Отаку штуку якась вона мені вибрала.
Звичайно, ось цифра 3. Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного.
Куди ти вже йдеш?
Цифра 3, ну ладно. Скажи ще якусь цифру.
Звичайно, ось цифра 3.
Помий ноги, почисть зуби, промий рану, ні.
Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного.
Ось це вона мені вибрала. Скажи ще якусь цифру. Отаке. Ось таке вона мені вибрала. Цифра.
Звичайно, ось цифра 3. Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного. Звичайно, ось цифра 2. Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного. Звичайно, ось цифра 2. Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного. Звичайно, ось цифра 2. Можливо, ви хочете використати її для чогось конкретного.
Ух, таке. Я в шоці з тої Gemini.